До нас нещодавно звернулися з запитом про підсумки під магазини ось такого плану під 12 калібр, це на 10 набоїв і на 5 набоїв. Перевірили наявні вироби наші. Під 5 набоїв це дуже добре підходить закритий підсумок під два магазини R-серії. Він сюди дуже добре стає, все закривається. Ось так він виглядає. І дуже зручно діставати. Так само під цей магазин підходить оперативний підсумок під АК, ну або R-серія, там він буде трошки нижче і буде кращий хват, але тут п'ятка добра і хват буде нормальний. Під 10 набоїв добре підходить оперативний підсумок під магазини РПК. Ось так він виглядає. Все працює, все гарно. Єдине, що нема поки що закритого підсумку під магазин на 10 набоїв. Чи треба його робити, чи не треба його робити, будемо вдячні за відгук, за пропозиції.